Дюбуа – це реальна загроза, він як танк, що тисне своїм натиском. У нього є важкий удар, який може припинити будь-який бій у будь-який момент. Його сила – це пресинг і вибухова міць. Саме це його головна зброя у поєдинку з Усиком. З іншого боку, Дюбуа повільний. Для такого швидкого і технічного хлопця, як Усик, це може бути ключовою слабкістю. Темп, кут атаки, маневреність – це зовсім інший рівень. До майстерності Усика Дюбуа як до неба рачки. Більшість експертів вважають фаворитом Усика. Проте, попри очевидний технічний дисбаланс, реванш між цими двома бійцями викликав неочікуваний ажіотаж у всьому світі. І це ще м'яко сказано. Як повідомили організатори шоу, за перші 24 години після старту продажу квитків фанати розмили понад 60 тисяч місць. І це ще до початку масштабної рекламної кампанії. Бій відбудеться на легендарному лондонському стадіоні Вемблі, який здатен вмістити близько 90 тисяч вболівальників під час футбольних матчів. Для боксу кількість місць трохи менша, але організатори не сумніваються, усі квитки буде продано за короткий термін.